Ранок добрий. От іду і розмірковую, що в нашій системі зроблено для людей. З моменту, я не знаю, там, зачаття людини в мертвому просторі, да, народження в роддомі, смерть на чужій землі, це все, от, знаєте, такий виклик тонким структурам роду, ну, на мій погляд, да, богам, тому що дуже багато у цих процесів, вони мають дуже велике значення для людини, але вони викривлені. І е, коли я бачу, наприклад, реальність, да, от в стрічці Facebook, для мене це такий, знаєте, зчитування інформації, що відбувається в зовнішньому світі, в зовнішній реальності. Е, я дуже часто бачу посилання на Бога, на богів. І от, знаєте, перше, що мені хочеться запитати, це, по-перше, як ви уявляєте собі Бога, да? Тобто, хто для вас от це поняття Бог? Чому я це задаю, ну, таке питання? Тому що, вибачте, муміфікований Ленін – це Бог. Образ вождів, так як це препод... ну, давали людям уявлення, да, про цих лідерів в Радянському Союзі, це, вибачте, ідоли. Це теж були ті, хто мали владу і вплив. Канонізований Володимир з роду Рюріковичів – це, це, це теж Бог. І до богів, до речі, відносяться щури і пращури роду. І питання в тому, що людина завжди буде залежна від цих структур, тому що саме через род передається життєва енергія. А один з моментів викривлення ідеологічних – це те, що людині обнулили поняття роду і замкнули її у це глаголі, да, це концентрація уваги на певній ідеї. Так от, людину замикають на штучній системі грошей і на її проявленні в суспільстві. І будемо так казати, ми з вами приналежимо тисяча дев'ятсот тридцятий рік, коли було поняття «ворог народу», який шкодить державі, державному устрою, тобто умовним поняттям домовленості людей. І це йшло всупереч поняттю роду. І людина обирала не род, а політичну систему, політичних діячів, політичні релігійні ідеї. Розумієте? І це, вибачте, від цього ви ніяк не відхреститесь. А тисяча років у нас, вибачте, всупереч роду йшла ідеологія Володимира з роду Рюріковичів. Є в буквичних кодах поняття УК. І в, ну, такому, да, в доступному ем, В доступній інформації можна забити буквицю і в кольорових картинках. Це, в принципі, те, що я, що я, з чого я починала досліджувати це. Так от там цікаве, да, оформлення, твій, твій е, поклик до кого? А, ау, да. Так от, аз програму звідки ти береш? Звідки ти береш програму а, свого розвитку? Аз. А, до кого ти приналежний в своєму мисленні, да, в своїй концентрації уваги, ук. І а, там, ну, твой зов кому? Он к мамі, папі і добру. Чому а, мама, батько і добро? Тому що добро – це природні закони, чотири гармонійне поєднання чотирьох базових стихій. Це згідно буквичних, да, кодах основ буття. А поняття мама, папа – це представники роду, через яких ти отримав життєву енергію. І навіть якщо досвід роду він некоректний, тобто, <clears throat> от, наприклад, в моєму житті був, була основна проблема, що я коли вийшла з релігійного егрегору, тому що перекривалось продовження роду. Коли я пішла в організацію Свідків Єгови для того, щоб заховатись від родових проблем, у мене пішло перекриття можливості продовжити род. Мені поставили безпліддя, у мене не працював там яєшник, була кіста, ну, коротше, це були прям фізіологічні проблеми. А коли я вийшла, <laughs> я народила, ну, перші, першого народила мертвим, да, до двох дітей. Тобто безпліддя, вибачте, кудись зникло. Да? Чому? Тому що ти даєш право роду виправитись. Розумієте? І одна з претензій у мене до християнського егрегора – це оце незрозуміле поняття прощення через жертву Христа, що нічого не потрібно якби виправляти. Це ілюзія. Людині дає, дається право продовжити род для того, щоб він міг виправити, усвідомити і виправити ті дії, ті, той, той світогляд, який закрутив негармонійні процеси в роду. І ми, вибачте, варті тої реальності, в тому числі війни, яку ми маємо. Це потрібно усвідомити, це наша відповідальність, це усвідомити і змінити. Ніхто не буде за нас це робити.